Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Ви вже знаєте, що наступили новорічні свята. А які ж новорічні свята без солодощів? І сьогодні на занятті з ліплення я пропоную вам зробити новорічну святкову цукерку. Для роботи нам потрібна дощечка, стека, кольоровий пластилін та серветка. Спочатку беремо червоний колір пластиліну та білий. Відрізаємо невеличкі шматочки, ось так, стекою. І червоного трошки відріжемо. Так, прибираємо зайве. І починаємо м'яти наш пластилін. Ось так. Пом'яли, зробили стовпчик. Тепер беремо на дощечки і розкачуємо наш жгутик. Те ж саме ми зробимо і з червоним кольором пластиліну. Ось я вже накатала два однакових за розміром та формою жгутики. І тепер будемо робити основу нашої цукерки. Ось так їх кінчики сплітаємо і будемо загортати ось у таку спіральку. Ось так. Загортаємо. Ось так, ось таку спіральку. Тепер трошки прокрутимо її нашу спіральку, ось так, трошечки. Ось прокрутили. Кінці відріжемо, щоб було рівненько. І приберемо, вони нам не потрібні. І з іншого боку відрізаємо ось так. Тепер беремо основу нашої цукерки і згибаємо ось так у дугу. Ось так ми зігнули нашу цукерку. Ось така цукерка вийшла. Тепер відкладаємо нашу цукерку, беремо зелений колір пластиліну, відрізаємо невеличкий шматочок, помнемо його у стовпчик і розділимо на три рівні частини. Одна, друга і третя. Тепер з листочків ми будемо пальчиками, отак прищіплюючи, робити плоскі овальні листочки. Ось так. Так, притискаємо добре. Тут згибаємо маленький трикутничок і тут трошечки. Тепер беремо стеку і робимо прожилочки нашому листочку. Ось так лінії в один бік, ось так, і в інший бік. Ось так.
І так зробимо три листочки. Ось, дітки, подивіться, я вже зліпила три листочки. Тепер нам треба зліпити ягідки. Беремо маленький шматочок червоного пластиліну, також робимо стовпчик, помнемо його ось так. І теж розділимо на три маленькі частини. Ось так. Одна, друга і ще одна третя. Зайве прибираємо. Беремо ось так пальчиками спочатку, коловими рухами робимо ягідки, а потім на дощечки. Також прокручуємо нашу ягідку, щоб вона у нас була круглої форми. Зробили. І стекою робимо ось таку краплиночку, форму ягідки. Ось так. Притискаємо. Ось. І так треба зробити три однакові ягідки. Ось. Є. Ось, дітки, я вже зробила основу нашої цукерки. Тепер будемо її прикрашати. Спочатку беремо листочки і унизу, ось так притискаючи до цукерки, прикладаємо наше яскраве листячко. Ось так. Тепер ще один, ось тут донизу, ось так. Тепер ягідки беремо, на листочки їх прикладаємо. Ось так. І ще одна ягідка. Ось, дітки, подивіться, яка гарна новорічна цукерка в нас з вами вийшла. Чекаю на ваші фото. До зустрічі!